Почуття гумору та інтелект – це речі досить взаємопов'язані. Зазвичай, якщо людина вміє гарно жартувати та іронізувати, не порушуючи чужих кордонів або відверто когось не ображаючи, то і зрештою суспільного життя в неї все гаразд. Якщо ви думаєте, що я зараз розповідаю про дизель-шоу або що, де в основному гумор заточений навколо піструнів та стереотипів, то я трохи не про це.
Алекс Стратош.
Ні, не подумайте, я теж люблю жартувати про піськи.
Піська.
Але ж хіба я називав коли-небудь себе розумним? Як ви вже зрозуміли з обкладинки, яку так люб'язно робить наш монтажер,
О! Увага! Я в кадрі.
сьогодні у випуску ми поговоримо саме про гумориста.
Ні, це Сівоха!
Причому не звичайного, а з досить суперечливими поглядами, як на незалежну Україну, що часто йшли в розріз з реальною ситуацією на тлі російсько-української війни. Цей чоловічок пройшов всі щаблі популярності ще за совка. І було б природнім, що ту частинку покаліченої культури він ніс і в наш інформаційний простір. А от чи був він відвертим колаборантом та зрадником, що працював на ворога? В цьому випуску ми про це і дізнаємось. Отож, зустрічайте найбільший комік України, якщо оцінювати по розмірах, креативний сценарист та друг чинного президента країни, чоловічок, що йшов в політику і так і не дійшов, та житель Донецьку, який хотів миритися незрозуміло з ким, Сергій Сивохо! А перед тим, як розпочати історію несмішного гумору, ой, ніби я смішно жартую, обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви тут вперше. Це дуже важливо для розвитку україномовного якісного контенту і дозволяє нам зростати. Там ще лайк під відео поставте і коментар напишіть, що цього разу я продався Зеленському, бо коментую життя одного з учасників його команди. Все ж логічно. І так, в світлі останніх подій, оскільки герой цього випуску помер, я не збираюся влаштовувати танці на кістках, а просто спробую сухо підбити факти, ким він був, за що його любили, а за що хотіли побити прямо на анонсі його ж власного проекту.
До побачення! Ти продовжуєш просто! Пішов! Пішов! Пішов!
З вами в кадрі Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Якщо би хтось питав, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм, про який ви мали би спитати самі. Вмикаю вам відповідно до випуску заставку, а ми поїхали. Сергій Анатолійович Сивохо народився 8 лютого 1969 року в Донецьку в родині металурга. Навчався майбутній комік в місцевій загальноосвітній школі та отримав спеціальність водія автомеханіка. Це за офіційною автобіографією, бо коли я вчився в школі, то максимум давали атестат Ну і купу психічних захворювань. А тут спеціальність. Якщо експерти ще дивляться це відео, напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте деталі освіти минулого століття. Після навчання в Донецьку Сивохо переїхав на певний період до Києва, де закінчив музичну школу по класу гри на баяні, яка потім допомогла йому у виступах на сцені. Також, за відкритими даними, Сергій Сивохо паралельно навчався у слюсара-деревопротезиста, вивчаючи, як робити дерев'яні протези на ортопедичному заводі. Так, в кінці минулого століття в совку досі були дерев'яні протези. І так, це дно.
This is it, boys!
Після закінчення музичної школи Сергія Сивохо забирають до армії, яку він проходить у будівельному батальйоні та здобуває спеціальність оператора підйомно-козлових пристроїв. Ось така от солянка виходить: водій-автомеханік, що грає на баяні та керує на будові краном. Керує краном, певно, дерев'яною ногою. Ще гінеколога не вистачало в придачу, щоб зібрати повне бінго непов'язаних професій. Але далі Сивохо обирає більш приземлений фах. Після служби він повертається в рідний Донецьк та вступає до Донецького політехнічного інституту. І цього разу його професія – інженер-металург за напрямком обробки металів під тиском. Все логічно ж, який же ж може бути інакший напрямок. Проте паралельно з навчанням у ДПІ Сергій Сивохо активно грає у місцевій команді КВК, що була організована в 1989 році, та двічі відвідує фінал на чемпіонатах серед ідентичних команд. Це фактично і стало стартом його кар'єри, оскільки інші спеціальності, які Сивохо освоїв, не сильно пригодилися йому в житті. Завдяки регулярним виступам в команді КВК Сивохо заробив широку популярність по всьому совку та регулярно відвідував концерти і чемпіонати. Згодом він став фактично одним з кращих гумористів свого часу, неодноразово показуючи саме музичні пародії, що тоді були в новинку.
Беспартийный, не курит, не пьет.
Після розпаду совка донецька команда об'єдналася з Єкатеринбурзькою, що на болотах, і разом вони створили тандем під назвою Dream Team та зіграли у вищій лізі КВК 4 гри. Пізніше Сивохо був запрошений до команд під назвою Збірна СНД та Збірна ХХ століття. До речі, невеличкий факт. Чинний президент України Володимир Зеленський фанатів від Сивохо і хотів, як і він, грати в КВК, що і сталося в недалекому майбутньому. Тоді ж на початку 90-х всю свою кар'єру Сивохо будував на болотах, бо по суті не було де. Українська ліга КВК була в сраці, а в Росії навпаки, оскільки її суть – це, як би то дивно зараз не звучало, сатира над владою. І на початку 90-х, як і інші країни-вихідці совка, Росія подавала надії на демократію. Знали би, то ще б тоді пристрелили.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke.
Сергій Сивохо в період 90-х років активно гастролює на болотах, проте паралельно знімається в безлічі українських гумористичних шоу, таких як «Прихована камера», «Як стати зіркою», «Моя хата з краю» та інших. Паралельно з тим він стає продюсером та співвласником донецької радіостанції «Мегарадіо», де періодично з'являється в ефірі та веде програми з характерним йому гумором. Загалом це подобається слухачам, проте в розрізі тих буремних часів не приносить великого прибутку. Пізніше Сергій Сивохо бере участь у декількох фільмах у епізодичних ролях та згодом стає куратором Української ліги КВК. Там він і розпочинає тісну співпрацю з Володимиром Зеленським, який на той час вже встиг заробити собі ім'я з власною командою «Квартал 95». Пізніше ця співпраця переросте вже в площину окремої студії «Кварталу», де Сивохо стане сценаристом, а попередні проекти відійдуть на задній план. 2013 року Сергій Сивохо бере участь у безлічі гумористичних проєктів, в основному як креативний продюсер, а не актор, та тісно співпрацює з Росією. Однією з таких колаборацій був проект «Велика різниця по-українськи», який, по суті, був проданий по франшизі з одноіменного шоу на болотах. Взагалі, співпраця з Москвою не припинялася з Сивохо аж до 2014 року, але задля справедливості слід зазначити, що тоді російсько-українська війна ще не почалася. До 2014 року про Сергія Сивохо вже почали забувати як про відомого актора і гумориста, а він, по суті, працював тільки за кулісами і ніяк не проявляв жодних інакших амбіцій або відкрито не висловлював своїх політичних поглядів, за винятком агітації за Януковича в 2010 році. Тоді багато українських артистів зашкварились у співпраці з Ригами, а останні успішно прийшли до влади на всеукраїнських виборах. Сивохо же ж, в свою чергу, плідно працював з «Кварталом 95» та періодично з'являвся на болотах в якості запрошеного актора. 2014 року стався перший саме політичний скандал з відомим гумористом. Він відкрито підтримав антимайдан та Януковича, коли вже навіть найупоротішим було зрозуміло, що нам з містером Золотим Батоном не по дорозі. Сивохо активно виступав на сцені, розповідаючи маячню про протестувальників та закликаючи зберегти диктаторську вертикаль влади, звісно, під смачними лозунгами про міфічних кураторів Заходу. Це виглядало максимально огидно, а за Сергієм Сивохо закріпилася слава не сильно адекватного чоловіка. Проте через рік про це всі успішно забули, а гуморист дебютував вже як актор в одному з шоу 95-го кварталу під назвою «Ліга сміху». Сам проект було створено на противагу московському КВК, яке до того часу перетворилося в один з елементів російської пропаганди, і Україні необхідно було щось схоже, проте не таке консервативне та заангажоване. Проект користувався шаленою популярністю і проводиться до цього часу, незважаючи на повномасштабну війну. Сам же Сергій Сивохо повністю поринув назад в творчість, паралельно розриваючи зв'язки з Москвою. Ні, чистою солов'їною він не заговорив, проте з часом визнав підтримку Януковича помилкою і більше не афішував своїх політичних поглядів. Все змінилось 2019-го, коли Володимир Зеленський заявив про власні амбіції йти в політику, і йому вдалося перемогти на виборах чинного на той час президента Петра Порошенко. Сергій Сивохо теж під шумок почав дивитися в сторону великої політики та на хвилі знайомств і зв'язків вступив до партії «Слуга народу». Балотувався він на 49-му виборчому окрузі Константинівки та Дружківки на Донеччині і програв колишнім регіоналам Борису Колеснікову та Валерію Гнатенко, посівши третє місце. Відповідно, дорога до парламенту була закрита, проте Сергій Сивохо не покидав політичних амбіцій і позиціонував себе як посередник перемовин у війні на Донбасі. Згодом його назначили позаштатним радником секретаря РНБО, і тут традиційно щось пішло Не так. Виявилось, яка несподіванка, що Сергій Сивохо методично ретранслює наративи російської пропаганди, називає російсько-українську війну громадянським конфліктом та постійно хоче домовлятися з якоюсь міфічною другою стороною, маючи на увазі квазіутворення ДНР та ЛНР. Це, звісно, не сподобалося реальним учасникам війни, які, очевидно, не мали бажання домовлятися з терористами, розуміючи, що реальний ворог сидить у Москві. Ветерани батальйону Азов чемно натякнули Сергію Сивохо, що він, як мінімум, не правий. Проте це не зупинило останнього, і після його виключення з числа позаштатних радників РНБО у 2020 році Сергій Сивохо анонсував запуск платформи примирення та єдності.
Я тут Україну свою кров проливав! Сволочь, а де ти був? Ти зараз миришся! Що ти чотири
На жаль, ні примирення, ні єдності не відбулося, з ким би він там не хотів того робити, оскільки на презентацію платформи завітали ті ж ветерани, які до того часу встигли втратити друзів на війні. Відбулася спочатку словесна перепалка, а потім Сергія Сивохо з тусанами випровадили з приміщення.
Все, до побачення! Ти продовжуєш просто!
Багато хто засудив насилля, а опісля Сивохо навіть подав до суду на учасників сутички, проте це нічим так і не закінчилося. Що дивно, тоді ж в мережі з'явилися фотографії 10-річної давності, де нібито молодий Сивохо сидить на лавці в Донецьку з обмоченими штанами та в стані алкогольного сп'яніння. Автентичність фотографій підтвердили, проте чи був це саме Сивохо, я принаймні підтверджень не знайшов, а всі посилання по фото вели на, м'яко кажучи, не дуже надійні ресурси. Також цей образ не сильно в'яжеться з кар'єрою гумориста, оскільки в 2010-му в нього ніби не все було так погано. З інакшої сторони, багато хто з людей, які мали з ним справу, звинувачили Сергія Сивоха в зловживанні алкоголем та аморальній поведінці. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До початку повномасштабного вторгнення Сергій Сивохо не з'являвся в публічному просторі, а лише періодично робив дописи в себе в соціальних мережах на політичну тематику. А коли Росія фактично поперла своїми військами на нас, то він перестав робити і це, залишивши тільки вітання з релігійними святами, там з медовим спасом і подібними речами. Пізніше стало зрозуміло, що Сергій Сивохо має важкі хвороби, які періодично проявлялися, і десь півроку назад його госпіталізували. 17 жовтня у віці 55 років Сергій Сивохо помер в Німеччині, про що повідомила його прес-служба та близькі знайомі. Що цікаво, першими цю новину рознесли саме проросійські пабліки, в яких йшлося, що Сивохо помер саме в Донецьку. Таким ж, врешті-решт, був Сергій Сивохо. Цього разу я не хочу робити висновки, оскільки, що би там не було, чоловічок нещодавно помер. Якщо ми розглядаємо його в розрізі культурного діяча України, то тут досягнення сумнівні, оскільки більшість свого часу він працював на московський ринок. Так, то ще було до переломного моменту. І все ж, з інакшої сторони, його заяви за декілька років до повномасштабного вторгнення, коли вже все було зрозумілим, хто є хто, теж викликають питання. Як до нього ставитись загалом, вирішувати традиційно вам. Хоча, враховуючи ті меми, які несуться зараз інтернетом, і так все зрозуміло. Арестович, певно, інфаркт сраки зловить від розчеловечення.